У відносно спокійних районах Донбасу українські військовики користуються моментом для укріплення своїх позицій. Під Щастям сьогодні працювала наша Олена Самсонова. Вона почула думки розвідників. Ті зараз служать за півкілометра від територій, які контролюють терористи. Чи вірять військові у мінські домовленості? Про це в сюжеті з Луганщини.
Это наш котик, позывной у него Ватсон. Он ловит мышей, да, Ватсон?
И за белкой Меня на смене развлекает.
Да, и за белкой гоняемся. А еще он не боится взрыва.
Кіт з позивним Ватсон живе з українськими розвідниками вже два місяці. Звідси до позиції бойовиків менше кілометра, кажуть військові. Останній раз вогонь лунав з боку міста Щастя в ніч проти шістнадцятого лютого.
Это первые сутки такие пережили, когда вообще не слышали стрельбы и снаряды над головой не свистели. Вот, так что вот первый раз за все это время.
Та кілометрів за тридцять-сорок, кажуть розвідники, вибухи лунають, як і до перемир'я. Працюють гради та артилерія. На слух визначає боєць із позивним «Коробочка». Тому в мінські домовленості тут не вірять.
Я не верю в это тоже, ну, как все ребята. Потому что ну, мы считаем, что рус... то, что обещает Путин, это все неправда. Просто они хотят, наверное, переукрепиться, там, укрепиться, перебазироваться.
Поки політики домовляються, українські бійці укріплюють позиції. Кажуть, раніше через безперервний вогонь противника часу на це не мали.
Вот так мы и работаем. Да. Ночью тоже, кстати, работаем, бывает.
Самих сепаратистів, які взагалі були спочатку, їх тут зосталось дуже мало. На сьогоднішній день тут воюють кадировські бригади, чеченці, тому що, ну, ми перехвачували розмови їхні. Також вони можна чути по рації, як вони спілкуються між собою.
Це гостинці з російського гуманітарного конвою. Це вони по нас прилітали буквально місяць підряд, що дуже важко було навіть голову підняти. Ось може,
А я
Осколок от града.
це від града.
У цьому взводі служать тільки добровольці. Всі вони називають себе ідейними. Визнають, від війни втомилися, але здаватися й падати духом не збираються. Через Перший національний розвідники передають жителям мирної України побажання з передової.
Насамперед терпіння, терпіння. Нам ще дуже багато треба зробити в нашій країні. Після цієї війни нам ще дуже багато відбудовувати. Як міста, так і владу, нашу владу.
Олена Самсонова, Наталія Балюк, Олександр Колосов, Перший національний.